Декор рослинка, ніколи не пізно покаятися. Не можна на чужому горю построїти щастя. Запам'ятайте всі назавжди. Часто до мене пишуть е, мої клієнти або просто підписники, чи є, чи немає в мене такої рослинки. І дуже часто я роблю пости пошуку не для себе, а для інших людей. Цей раз теж запитали в мене про дуболисту е, гортензію. У мене на даний час в усіх теплицях немає. Я знаю, була прошлий год у мене, в даний е, час у нас немає. Е, Я зробила пост, мені одна людина лише написала: це декор рослинка. І виявляється, що вони шахраї. Відповідно, я дала інформацію тим ту, а тим ту, що ось мені так написали, а хто запитав мені, ось ну написали, що в них є. Людина написала їм, і вона попала на гроші. Вони її заблокували. Я в шокі. Я заходжу, шукаю їх, я їх не можу знайти. Я через другий аккаунт їх шукаю, я їх не можу знайти. Вони якимось чином позаблоковували повністю всю мене скрізь. Мене і людину, яку обдурили. Будь ласка, не робіть шкоду іншим. Живіть чесно. Моє ім'я я не дам нікому використовувати. Тому що я на своє ім'я працюю самостійно. До трьох ночі сиджу в інтернеті, знімаю відео, працюю, відправляю людям товар, переживаю за кожну копієчку. Будь ласка, працюйте чесно. Я кажу, так не по-божому, так робити не потрібно. Застерігаю всіх, звертайте увагу. Це досвід, і для мене великий досвід, і для інших людей. Аналізуйте сторінку, дивіться, е, запитуйте, е, запитуйте завжди перед тим, як купити в когось щось, запитуйте в групах. Це буде правильніше.
Хто займається такою нехорошою діяльністю, ідіть далеко з моєї сторінки, з моєї групи і від моїх підписників. Будь ласка.